Велосипедом на роботу, здорова активність, користь для екології. Ще й цього тижня можливість виграти призи. З шістнадцятого по двадцять друге вересня Чернігів разом з кількома тисячами міст долучається до Європейського тижня мобільності.
Вкотре Чернігівська міська рада і управління транспорту, зокрема, долучаються до Європейського тижня мобільності і таким чином заохочує містян до пересування сталими видами транспорту. А в цьому році, да, оскільки не можна масових заходів, будуть у нас інформаційна дуже така потужна кампанія, і також у нас зараз проходить флешмоб, який називається «Велосипедом на роботу». Спільно з громадською організацією «Екомісто» міська рада співпрацює, і а, також були вже передані велосипеди дітям, а, які а, вихованцям гуртків цих за місцем проживання, які а, знаходяться в підпорядкуванні міської ради, і таким чином забезпечили вже, да, школярів, дітей, які цього потребують, велосипедами задля покращення сталої міської, да, мобільності.
Для участі в флешмобі «Велосипедом на роботу» фіксуйте на фото своє пересування на велосипеді. Публікуйте в соціальних мережах з хештегом Чернігів Mobility Week двадцять двадцять три. І вже цієї п'ятниці, двадцять другого вересня, організатори розіграють велоаксесуари серед учасників та учасниць. До того ж, у велокухні на Борисоглібській вісім ви можете отримати подарунки.
Велокористувачі можуть приїхати до нас і отримати світловідбиваючі елементи, тому що вже день стає коротше, швидше темніше, і їм якось потрібно себе убезпечити на дорозі. Тому ми вирішили от роздавати такі невеличкі там, там або флікери, або такі брелочки світовідбивні.
Світловідбиваючі елементи тут роздають не вперше. Таку акцію влаштовували й минулої зими, коли не працювало вуличне освітлення. І продовжують ремонтувати велосипеди, котрі збирають в Європі для України в рамках кампанії Bikes for Ukraine. Їх передають з часу, коли від Чернігова відігнали росіян, а велосипед за відсутності громадського транспорту перетворився на один з основних способів пересування.
Тут більша частина зараз в майстерні – це ті велосипеди, які зібрали в Європі. Ми їх коли отримуємо, ми там робимо якесь там обслуговування, замінюємо якісь там частини, там клеїмо камери, повністю доводимо його до того стану, що можна було користуватися, а потім передаємо там волонтерам, соціальним працівникам, медикам, всім тим, хто допомагає іншим.
Нагадаємо, минулого року Чернігів долучився до Європейського тижня мобільності вже за п'ять місяців після облоги. За це отримав спеціальну відзнаку. Стала міська мобільність – широке поняття. Це інфраструктура і безпека для учасників руху, і зменшення викидів в атмосферу, інклюзивність і зручність пересування серед іншого і маломобільних груп населення. Чернігів перейшов до організації інклюзивного середовища з приходом до влади команди міського голови Владислава Атрошенка. Це й понижені бордюри, підвищені пішохідні переходи, велодоріжки та громадський транспорт. Тоді ж Чернігів став брати участь в європейських тижнях мобільності. Восени дві тисячі двадцять першого Чернігів став переможцем всеукраїнського конкурсу «Краще місто» в номінації «Мобільність» серед найбільших міст України. Кризу війни після бойових дій використали для розвитку, адже відновлений громадський транспорт, зокрема автобуси, стали вищого класу і більшість має умови для перевезення маломобільних груп. Деталі про Європейський тиждень мобільності дві тисячі двадцять три можна знайти на сторінці Чернігівського управління транспорту у Фейсбуці.